Ну, сьогодні ми з вами розглянемо е, налобний ліхтарик, який був куплений у А Т Б. Ціна ліхтарика шістдесят чотири гривні. Ціна майже майже нульова, можна так сказати. Ну і давайте подивимося, як він працює. Та спробуємо оцінити його роботу. Ну, по-перше, тут є кнопка вмикання. Кнопка вмикання вмикає ліхтарик, він має три режими. Перший режим — це постійне світіння. Ось. Потім другий режим — це е, вже він працює на півпотужності. Ось так. Ну і другий — це миготіння вже. Третій, тобто, перепрошую. Так, ну це вже вимкнений. Так ось, давайте ми е, зараз е, якось порівняємо, наскільки він добре світить. Для цього ми використаємо смартфон з додатком Люксметр. Звичайно, що е, цей додаток тільки приблизне значення видасть, ніхто його не терорував, нічого. Ми просто порівняємо, як світить люстра у кімнаті та як світить цей налобний ліхтарик. Ну, давайте оцінимо зараз, як світить люстра. Так, ну, ось сто двадцять чотири, сто двадцять, ну давайте візьмемо сто двадцять люксів, як воно показує. Так, добре. А тепер давайте спробуємо оцінити, як світить цей ліхтарик. Так, хвилиночку, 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 зачинилося. Так, ось, так, так, так. Ну, у ліхтарика, у ліхтарика десь сто сорок сім сто сорок шість. Ось, якщо вимкнути освітлення, хвилиночку, щоб уже виключити вплив люстри. Так, ну і подивимося. Ну, сто тринадцять, сто шість, ну, сто. Давайте візьмемо сто. Десь сто люксів видає цей ліхтарик. Так, ну а тепер давайте подивимося, чим живиться ліхтарик. Так, якщо ми його відкриємо, то побачимо, що живиться він. Ось так він відкривається. Кришечка відкривається від трьох батарейок А А А або акумуляторів. Тут я використав акумулятори з Аврори. Ось вони такі продаються там і заряджаються від о, U S B Type-C. Від будь-якої зарядки U S B Type-C.
Вважаю, що більш-менш він працює добре. Резинка добра, резинка регулюється, вона не шнурком ніяким, добре сидить на лобі, на голові, не спадає. Да, він трошечки має вагу, але за рахунок того, що тут використані акумулятори. Ну, я вважаю, непогане ось таке, е, ну, можна сказати, е, ліхтарик можна використовувати.